Всім привіт! На зв'язку команда SharkTrade, і сьогодні ми поговоримо про такий проект, як Arbitrum. Отож, перейдемо до самого проекту. Багато людей на даний момент вже чули про квести від Arbitrum, багато людей ганяли вже там кошти через міст і дуже багато всяких активностей робили. Але вони думають, що Arbitrum – це окрема мережа, така сама як Ефір, така сама як Бітка мережа, така сама як Binance Smart Chain і так далі. Але насправді Arbitrum – це є надбудова другого рівня над мережею Ефіріума. Для чого вона була створена? В першу чергу це для того, щоб пришвидшити транзакції, друге – це зменшити газ. І на даний момент в Arbitrum немає свого нативного токену, тобто вони для комси використовують Ethereum, як всі інші надбудови другого рівня, і по суті розробники натякнули, що можливо в першому-другому кварталі 2023 року вони викатять свій токен. Отож, що нам потрібно зробити, щоб захантити його і забрати? Грубо кажучи, зараз є така штука, як гільдія, на якій проекти можуть просувати свої квести для знайомства з екосистемою і можуть, скажімо так, за це давати якісь винагороди, тобто NFT, ролі в Discord і тому подібне. В Arbitrum, в принципі, на гільдії є досить так немало завдань, і зараз ми покажемо, як вам їх всіх виконати. В першу чергу на головній сторінці ми бачимо завдання типу отримати NFT там Small Brain, отримати NFT Small Bodies або холдити токен Magic. Це від проекту Treasure Fam. З самого початку у нас ком'юніті думало, що потрібно виконати всі три завдання, але насправді ми потім посерчили і достатньо буде тільки одного. Отож, як ми будемо забрати завдання Treasure Fam і роль в Discord? В першу чергу ми підключаємо до гільдії наш гаманець у мережі Arbitrum, переходимо на сервер Discord, і, як ми бачимо, у нас сервер Discord виглядає в Arbitrum ось так. Як ми можемо перевірити всі свої ролі? Заходимо у General і пишемо будь-який текст, по факту ось так. Переходимо на свій нік і ми бачимо абсолютно всі свої ролі, які ми отримали у Discord. Тепер перейдемо до самого їх отримання. У нас в Директі є бот Guild, і він нам буде писати, коли ми отримуємо роль, коли ми втрачаємо. Для того, щоб отримати ролі, ми переходимо на гільдію і починаємо виконувати завдання. Перше, це у нас потрібно холдити хоча б там якусь частинку токену Magic. Ми переходимо за посиланням і бачимо, що у нас на Arbiscan є адреса токену, тобто адреса контракту. Для того, щоб його купити, ми переходимо на Uniswap, підключаємо наш гаманець у мережі Arbitrum і тут вибираємо токен, який у нас є, на який ми хочемо поміняти. Припустимо, у нас на гаманці є Ethereum, і ми хочемо загнати сюди Magic, щоб його купити. Ось, вибираємо Magic, вписуємо 001, Натискаємо Swap, Confirm. У вас під час того, як ви додаєте токен, може вибивати помилка, що це там якесь ненадійне джерело або ще щось, за це не переживайте, обов'язково підтверджуйте, і тоді ви зможете його собі купити. Ось ми купили токен Magic і переходимо до наступного завдання. У нас вони, в принципі, вже всі виконані. Тут завдання банально прості, тобто так само холдити токени, холдити токени, ось. Є деякі такі проекти, що їх токенів немає на Uniswap, в такому випадку можете використовувати 1inch, там ця, скажімо так, ідея та сама. Тобто ми беремо ефір і ми міняємо на токен, який нам потрібно. От, припустимо, тут ми можемо також додати свій Magic, імпорт, ось, якраз це повідомлення, про яке я говорив. Understand, import, все, підключайте гаманець, міняєте собі. Проте ми перейдемо до завдань, які трішки важчі, не просто покупка токенів, ми перейдемо до HopFarm, в якого, точніше, до якого виникло багато у кого питання, чому не зараховується. Ми переходимо на Hop Exchange, ми заходимо в Convert. Для того нам потрібно мати хоча б один USDT на гаманці. USDT ми можемо купити на тому самому Uniswap або на 1inch. Ось, і припустимо, в мене баланс 1,79 USDT, і я заходжу в Convert, обираю мережу Arbitrum, підключаю гаманець, обираю USDT. І після того ввожу половину від свого балансу. Хай не буду весь міняти, там 0,5 USDT. І 0,5 USDT мені конвертне в тезер самого проекту, тобто для стейкінгу. Натискаємо Convert, підтверджуємо транзакцію. Як ми бачимо, комісія у нас дуже маленька, тому, в принципі, виконувати завдання це багато грошей у нас не забере, саме на газ. І після закінчення активності ми можемо це все вивести, токени продати, тобто з цим проблем ніяких не буде. Отож, з першого разу ви можете не побачити, що у вас баланс оновився, він оновлюється там буквально через 5-10 секунд. Тепер ми бачимо, що у нас на балансі є 1,29 USDT і 0,5 HUSD. Ми переходимо в пул і шукаємо пул USDT. Зараз секундочку, USDT Arbitrum Pool. Ось він. Заходимо на нього, вкладка Депозит і вводимо 0,5 USDT тут і 0,5 USDT тут. Обов'язково, щоб значення були одинакові. Натискаємо Preview і проблема в тому, що всі натискають депозит плюс стейк, нам потрібно вкласти тільки депозит, тобто занести тільки депозит. Підтверджуємо транзакції, очікуємо. І як тільки закінчиться депозит, тобто нам вже видадуть роль в Discord, і у нас буде зараховане завдання тут. Done. Переходимо сюди на Arbitrum, у нас перевіряється все, ми маємо доступ. Переходимо сюди, і ось Бот гільдії нам сказав, що ми отримали, скажімо так, HopFam роль. Також ми можемо її переглянути тут. Так, ось вона в нас є. Також з інших завдань такого плану ArbiSquad. Нам потрібно в юзернеймі Твіттера просто вставити, скажімо так, ось це. Тобто ми переходимо в Twitter і ось тут міняємо це Edit Profile, і там ми до свого ніку дописуємо це або просто вставляємо з того, що ми скопіювали. Також у нас є таке завдання, як Arbinaut. Для цього нам потрібно, як тут по умовах пишеться, прийняти участь в Odyssey Galaxy. Що таке Одіссея? З самого початку була випущена серія квестів, яка називалася Одіссея від Arbitrum на площадці Galaxy. Проте після першого тижня кампанії користувачі просто поклали мережу і вони вирішили закінчити, скажімо так, Одіссею, яка мала розтягнутися на 8 тижнів, тому ось така штука. І зараз ми не можемо прийняти участь в Одіссеї на платформі Galaxy, тому ми йдемо у гайд, який буде прикріплений під цим відео. Переходимо на OpenSea, підключаємо свій гаманець у мережі Arbitrum, і ми можемо звідси купити NFT. Тобто його ціна 0,115 ефіру, це десь в районі 15-20 доларів, тобто вони не дуже дорогі, але вам не потрібно виконувати багато інших квестів на платформі Galaxy. Також, що ми рекомендуємо? У нас є така штука, як офіційний міст від Arbitrum, проте ми рекомендуємо ганяти кошти не з майнету у мережу Arbitrum One, а саме в Arbitrum Nova. Але є один момент: транзакція може проходити в районі 7 днів, тобто тиждень часу. Тому просто заганяємо якусь мінімальну кількість своїх ефірів, які нам не шкода потримати тиждень, переганяємо в Arbitrum Nova і просто чекаємо, і через тиждень ми зможемо їх забрати. Це завдання не було ніде прописано, проте ми хочемо взяти, скажімо так, абсолютно всю екосистему, обробити її, тобто, щоб у нас всюди була якась активність. Наступне. Якщо ви займаєтесь мультами і ви хочете абузити це, дуже вам рекомендую розсилати кошти на гаманці через кілька інших, скажімо так, гаманців. Не надсилати напряму з Binance на один гаманець і з нього розсилати на інші, а краще взяти навіть то саме з Binance розіслати на один траст. З траста ми розсилаємо на різні метамаски, і з тих метамасків ми вже заганяємо кошти на гаманці, які будуть використовуватись суто для абузу. Бо сказали, що буде антифрод-система, тобто будуть відсіюватись ті аккаунти, які будуть вважатись неякісними, ті аккаунти, які будуть вважатись мультовими. Тому ми мінімізуємо ризики, да, ми заплатимо чуть-чуть більше комісії, чуть-чуть більше часу витратимо, але ми, скажімо так, будемо в профіті в будь-якому випадку, так як наш гаманець вже не підпаде під антифрод.
Отож, на рахунок Arbitrum все. Зразу кажу, що це прямий конкурент оптимізму, про який ми поговоримо наступного тижня, тому раджу приглянути до проекту, раджу перечитати повністю наш гайд по тому, як його мультити, і по факту очікуємо дропу токена. І на цьому по Arbitrum все. Сподіваюсь, вам зайшов такий проект розбору гайдів, розбору проектів. Будемо старатись робити це частіше. Тому мультіть обов'язково і очікуйте дроп. З вами була команда SharkTrade. До зустрічі!